Щороку в НАЕК «Енергоатом» проходять конкурси захисти наукових робіт серед молодих працівників. Спочатку інтелектуальні змагання відбуваються у відокремлених підрозділах, після чого переможці їдуть захищати честь підприємства в енергокомпанії. Минулого тижня двадцять три молоді працівники Хмельницької атомної станції представили на суд комісій свої роботи, які поділялися на три категорії – виробничої, соціальної та профспілкової тематики. шістнадцять учасників розкривали питання виробничого спрямування, двоє профспілкового і п'ятеро соціального спрямування.
В этом году конкурс проходит в особых условиях, я бы сказал, чрезвычайно особых, потому что э, число участников конкурса рекордное по сравнению с другими годами. И я думаю, будет очень серьезная конкуренция. Значит, но это как раз и хорошо. То есть мы э, определим наиболее достойных, которые поедут в дальнейшем э, на Энергоатом отстаивать честь э, Хмельницкой атомной станции.
Перше місце у номінації «Виробнича тематика» зайняв працівник енергоремонтного підрозділу Роман Мельничук, друге – інженер Ц Р Б Олександр Мілінчук, третє – оператор ЦВІК Денис Кравченко. В соціальному напрямку перше місце посів психолог Ен Те Це Сергій Кухарук, друге – інженер В Р Г ІЗМІ Юлія Тараторкіна, третє – працівниця Ен Те Це Тетяна Ткачук. У профспілковій тематиці перше місце зайняла працівниця ЕРПУ Віолета Шмендрук, друге – слюсар цеху теплової автоматики Роман Ткачук.
Критерієм оцінки конкурсів наукових доповідей, згідно положення про проведення конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників Д П НАЕК «Енергоатом», яке є невід'ємною часткою колективного договору нашого на цей рік і на наступний рік також воно буде невід'ємною часткою. Значить, є, перш за все, це актуальність теми, новизна, особистий вклад і, звичайно, підраховано економічний вплив, тобто вкладені гроші і те, що ми повертаємо, який буде економічний ефект від запровадження тої чи іншої технології.
Комісії за трьома напрямками очолювали начальник Ен Те Це Хмельницької АЕС Володимир Ісупов, заступник генерального директора з кадрів і соціальних питань Віктор Демидюк, голова профкому підприємства Михайло Гук. Участь у роботі кожної комісії брав молодіжний лідер Хмельницької АЕС Леонід Волков.
За рахунком у нинішньому році проходив десятий конкурс наукових доповідей. Як вважають фахівці, котрі оцінювали роботи, кожного року їх рівень відчутно зростає, що свідчить про фундаментальні знання, відповідальний підхід і бажання удосконалювати навколишню дійсність.
Я хочу вас всех поблагодарить за то, что вы приняли участие в конкурсе. Я думаю, что это вот ваши первые шаги к очень важному направлению научной работе. И думаю, что у нас еще пройдет какое-то время, появятся свои кандидаты наук, доктора наук, и, значит, наша станция поднимется на следующий, более высокий уровень в этой части.
Додатковим стимулом участі в конкурсі є матеріальне заохочення, яке становить за перше місце до двох мінімальних зарплат, за друге – півтори і за третє – одну мінімальну зарплату. Переможців за виробничим та соціальним напрямками нагороджує адміністрація, за профспілковим напрямком – профком. Наукові змагання на рівні енергокомпанії відбудуться двадцятого березня у Києві. Щиро бажаємо нашим учасникам повернутися з перемогою.